Отже, всім привіт, котики! Ви на каналі Криптосвіт, і сьогодні я хочу розказати вам про ліквідацію. Як мене ліквіднуло один раз, то, що я записала, зараз я вам включу запис і прокоментую. Що хочу сказати, ліквідація – це погано, тому що ми не поставили стоп-лосс. Якби був стоп-лосс, ліквідації би не було. Але деколи воно не доходить до ліквідації. Дуже часто буває таке, що воно навіть було в мене декілька разів, що доходило до моєї ціни ліквідації і буквально не хватило декілька там центів ціни, і воно відскакувало, йшло наверх і доходило до мого тейка. Але дивимося, як мене ліквіднуло, провіряємо мої помилки. Пігнали. Що ми тут бачимо? Я відкрилася по валютній парі Matic USDT в лонг. Відкрилася, тому що був дуже гарний рух вниз, багато вже ціни, ну, втратила позиція. І якраз гарний розворотна йшла така тенденція. Вимальовувалися ноги, то, що я люблю. Це означало, ну, що ціна піде на корекцію. Тут такий гарний імбаланс намалювався в нас. І я подумала, що зараз, от якраз я побачила там ордер-блок, подумала, що воно має зняти ту ліквідність, хоча б трішечки. Тому відкрилася в лонг, поставила собі тейк 1 до 3. Стоп-лосс, бачите, не ставлю, чекаю. Ну, але я сиділа в позиції, тому там дуже я не переживала, що воно мене зараз виб'є. Що ми тут бачимо? Я намалювала такий трикутник собі, де мало пробити його і піти догори, і де могло пробити і піти донизу. Але ноги дуже гарно на одному рівні, це так якби подвійне дно вималювалося, тому я сподівалася на досить гарний рух. І навіть якщо малювати Еліота, то це вже якраз був цей АБЦ мав починатися. Тут був 1, 2, 3, 4, 5, а тут АБЦ. Ну, все йшло так, як має бути, в принципі. Але що відбулося? Дивіться, я отут його збільшую і бачу, що мою нижню лінію, отут моя позиція була, воно торкнуло вже 3 рази. Дивіться, 1, 2, 3. От я собі тут намалюю. Так? Це великий знак. Якщо 3 рази і більше торкається лінії, це означає, що буде її пробивати. Але я вже сижу в мінусі, он, дивіться, 8 доларів. І думаю, ну, воно трошечки відскочить, ціна собі там ще поболтається внизу і піде все рівно в мою сторону, тому що дуже гарно всі мені, <laughs> ну, чомусь мені отак йшло, що має йти от вверх і все. Хоча Не врахувала я одного, що ціна вже дуже довго настоювалася і вже мала якраз так сильно пробивати похилу. Багато днів йшла догори, і цей імпульс вниз вже був дуже сильний. Я цього не врахувала. Отже, бачите, я собі тут малюю, куди вона може дійти. Тому стоп і не ставлю, бо розумію, що мене зараз винесе і я втрачу. І я так сиділа, чекала. Ну, що можу сказати? Треба було стоп-лосс ставити і не сподіватися на чудо. І ще одне, от дивіться, тут іде лінія похила, яку воно закололо. Якби воно торкнулося до неї, я би ще могла сподіватися, що воно може її пробивати, а воно вже її закололо. Тому в переважності, ну то вже я вже потім собі згадала, після таких випадків воно не буде її вище сильно пробивати. І все. Отже, сиділа я тут, сиділа, чекала я тут, чекала чуда, і воно то чудо не відбулося так, як я хотіла. Я мотну швидше, щоб зрозуміти, що я чекала. Воно все звужувався, трикутник звужувався. І дивіться, четвертий раз закололо, я вже собі намалювала. Це вже був серйозний знак. А тут зараз я мотну назад секунду, покажу. От, що в мене тут вималювалося. Тут, бачите, дуже гарний на 15 хвилинці був ордер-блок. І я подумала, що якраз воно зараз оцю ліквідність, ну хоча б наполовину оцю свічку має імбаланс цей забрати. А воно, я думала, от зараз іще піде один імпульс і хоча б чуть-чуть забере і мій тейк візьметься. Для чого я це чекала? Я от, чесно не знаю. Це щось психологічне. Трейдинг, я казала, це психологія. І все. От так воно болталось, болталось. Всі мої розрахунки, і оці ноги, оце подвійне дно, все показувало на те, що воно має піти трошечки вище. Ну, мало би піти. А воно взяло і не пішло. Зараз я вам покажу, що було далі. Чекайте. Дивіться, що було далі. Далі була така штука. Воно пробило, як я і сподівалася, мою похилу. Пробило, вернулося назад. І я ж знаю, що воно, коли вертається назад до тої лінії спротиву чи підтримки, тут було вже почалося спротиву, воно зараз піде дуже сильно вниз. Чому я про це забула? Як могла я так втратити? Ну просто от щось буває таке раз в людини, що її заклинює, і такі події відбуваються, які <laughs> на неї впливають, я не знаю, яким чином. Дивимося далі. Отже, що ми бачимо? Яка свічка пішла донизу? Я не знаю, що в цей день було, чи це якісь новини вийшли. От чесно, я вже навіть, ну, така була розстроєна, що я не стала <laughs> Навіть досліджувати це питання. Просто мене викинуло отут от по дорозі. Воно як рвануло, а мене якраз не було. Я відлучалася. І я вже прийшла і побачила цю картину. Стоп-лосс не поставила, все, що вчила, все не виконала цього. І от, дивіться, оце була моя ціна ліквідації. 20 плече, щоб ви розуміли, наскільки швидко нас може викинути, якщо ми ставимо 20 плече і кудись йдемо. <laughs> Воно дійшло, та потім вернулося, болталося. Коротше, не робіть так більше. Не вздумайте. Не повторюйте помилок моїх і своїх, вчіться на своїх помилках і на чужих. Якщо навчитесь на чужих, це буде прекрасно. Не будете втрачати грошей. Все, па-па. Підписуємося, лайк, дзвіночок і до нових зустрічей.